Привіт! Зараз розкажу вам, які я тейпи обрала для себе. Ось в мене є два варіанти: корейський і китайський, і розкажу, в чому я побачила різницю. Перший самий тейп корейський я обирала, не знаючи по яким критеріям, тому я просто подивилася на ціну. Я замовила і не самий дешевий, і не самий дорогий, десь близько двохсот п'ятдесяти гривень він коштував на той момент. І зараз я бачу в порівнянні з китайським, що він тут плотніша така тканина, міцніша, і тут міцніший клей. Звичайно ж, він завдяки цьому працює краще, завдяки плотності тканини, але через те, що міцний клей, його я не можу використовувати щодня. Тобто я пробувала клеїти його один день, другий, третій, на третій день в мене вже було подразнення, тому що клей <laughs> робить постійний пілінг, тому шкірі потрібно відновлення. І навіть в інструкції було написано, що клеїти його можна через день. Тому ось так він у мене для якихось таких аплікацій, які я роблю час від часу. А другий, китайський, він слабкіший, тут тканина тонша, тут клей слабкіший. Але він мені дуже подобається на щоденні аплікації. Щоденна аплікація — це в мене ось в районі гусячих лапок, тому що я сплю обличчям в подушку, я зранку прокидаюся кожного дня пожмакана, і коли я наклею цей тейп, то ці <laughs> пошкодження набагато менші, іноді їх взагалі немає, і вони швидше розрівнюються, і навіть завдяки з масажем я їх убираю швидше, ніж було б без тейпа. Тому, ну, ось так, в мене і цей, і цей в ходу, цей в мене на щодень, а цей час від часу.